Військові говорять, туди їхати не можна.
Немає можливості надати ту якісну медичну допомогу.
Це Хотінська громада, Юнаківська і Мезенівка. Швидка їде, навіть коли стріляють.
Всіх поранених везуть у Писарівку.
Та схватити хворого і кинути як попало в машину, це ще не означає надати йому допомогу.
З 24 лютого 2022 року Юнаківська громада повністю залишилась без швидкої медичної допомоги. Тому транспортування всіх поранених, транспортування хворих взагалі виконується нашими силами або ж силами людей, або військові допомагають. З приводу повернення швидкої допомоги сюди, так, це важливе нагальне питання, тому що є і обстріли, і також є вагітні жінки, є багато людей похилого віку, яким необхідна саме швидка медична допомога у комендантську годину, у наш післяробочий час, тому що багато працівників проживають в місті Суми. Тому це актуальне питання на сьогоднішній день. Взагалі-то всіх поранених везуть у Писарівку Хотінської громади, і там швидка вже забирає.
Угу.
Також із цивільними без поранених. Своїми силами довозимо до Писарівки, швидка допомога їх там забирає.
Чому швидкі до вас не доїжджають?
Коли є обстріли, вони не доїжджають, звичайно, це зрозуміла ситуація. Але взагалі аргументується це тим, що є червона зона, ми як юнаківська громада, і власними силами вже щось потрібно робити. Це ускладнює роботу всіх працівників, не тільки лікарів, це ще й водії, молодший медичний персонал, середній. Після робочий час приходиться інколи із Сум навіть приїжджати. Обстріл, і вони забирають в Писарівці, то ми своїми силами веземо, і немає можливості надати ту якісну медичну допомогу для людини, або це поранений, або звичайна людина при якомусь стані важкому. Немає у нас змоги цього зробити.
Дійсно, декілька місяців у нас виникла проблема, це Хотінська громада, Юнаківська і Мезенівка Краснопільської громади. Позаяк дійсно найчастіше піддавалися обстрілам ці громади, і якщо водії у нас з цих населених пунктів, то медичні працівники, фельдшери, це переважно їздили вони із Сум туди. А позаяк, проаналізувавши ситуацію в цих громадах, надзвичайно невелика кількість викликів, це може бути один виклик на добу, тобто утримувати там бригаду, піддаваючи фактично ризику медичний персонал 24/7, навряд чи було доцільним, тому було вирішено ці бригади перевести в Суми. І ці бригади працюють із Сум. Тобто, якщо навіть в Хотінській громаді є один виклик на добу, ми працюємо за принципом екстериторіальності. Тобто будь-яка бригада, яка найбільше до цієї громади, виїжджає і надає медичну допомогу. Викликів, які би були необслуженими, яким би не було надана медична екстрена допомога, на сьогодні у нас немає. Швидка їде, навіть коли стріляють, але є просто у нас комунікація з військовими. І військові говорять, туди їхати не можна, ми забороняємо. Тоді ми чекаємо в певному місці Б, яке узгоджено перед цим, і туди довозять військові медики. А дійсно бувало таке, що голови громад організовували транспорт, і попутній це може бути, для того, щоб максимально швидко надати допомогу. Але ж знову-таки кажу, що бувають проблеми з тим, що, розумієте, схватити хворого і кинути як попало в машину, це ще не означає надати йому допомогу. Інколи хворого краще мобілізувати, надати першу допомогу тим же сімейним лікарям або навіть середнім медичним персоналом, і приїде кваліфікована екстрена медична допомога, правильно його транспортує, надасть ту допомогу, яка врятує йому життя. А схопити в машину аби вести, це не є показником, швидкість тут інколи не є якість. Кадрове питання передусім стоїть, тому що що в Юнаківці, що в Хотіні потрібно надсилати туди фельдшерів. Не всі фельдшери, і ми не маємо права змусити. У нас нема примусу до праці, і тому змусити працівників їхати і сидіти там добу під обстрілами, коли там інколи буває один виклик, а інколи не буває, нераціонально. Коли є один виклик, вони звідси вилітають і рятують життя, надають допомогу. А як наступить більш-менш мирний стан у нас на прикордонні, повернуться до звичного режиму. Але у нас тільки три таких пункти, які тимчасово переміщені. Мезенівська бригада працює з Краснопілля, а Хотінська і Юнаківська із Сум.